Я вітаю вас, шановні друзі. Сьогоднішня тема буде корисна для тих людей, хто залишив своє місто, залишив, можливо, свою країну і вимушений був переїхати в інше місто або в іншу країну. Або також це буде корисно для вас, якщо у вас рідні та близькі покинули Україну або покинули своє місто. З вами Ільченко Руслан, Академія травмотерапії за методом Мюррей. Чому я вважаю, що ця тема дуже важлива на сьогоднішній день? По-перше, в нас дуже мало досвіду в нашій країні, зовсім його дуже-дуже мало, а у світі також мало досвіду, коли люди вимушені переїжджати із-за війни. І що з ними трапляється далі, з цими людьми, які покинули свої домівки. Про мотиви ми зараз не говоримо, чому люди покинули своє місто, там вимушені були переїхати. Ми про це не говоримо зараз. Мотиви можуть бути різні, і як і егоїстичні, і як дійсно для того, щоб вони спасали своє життя, життя своїх дітей. Тобто це якби вони поступили дуже розумно, да, що так вони зробили. Як би це не було, які б мотиви не було, я вас дуже хочу підтримати, тому що вам зараз дуже важко. Вам важко було і виїжджати, вам важко і зараз облаштуватися на новому місці. Да? Тому хочу вас підтримати і сказати, що ви справитесь, ви впораєтесь з цим, у вас є на це всі ресурси, у вас є допомога. А я просто хочу маленьку деталь, ваше становлення там на новому місці, хочу дати вам маленьку деталь. Це буде така рекомендація, що вам, як вам треба там робити, щоб було вам краще, щоб зараз ваше життя було краще. Ми всі якось прямуємо до кращого життя. І ця війна, даже зараз, яка відбувається, ми не до чогось ідемо, а від чогось. Да? Мабуть, ми йдемо від того, щоб не бути в цьому Радянському Союзі, не бути в цьому деспотичному такій деспотичній країні, да, державі такій, де як зараз є Росія. Да, і ми не хочемо бути цією владою, яка зараз в Росії, яка вимушує свій народ і такі країни, як Україну, і найближчі, да, країни, які є через кордон до Росії, вимушують, щоб також вони вибудовували цю імперію. Так ось, є рекомендація для вас. Якщо ви вимушені були переїхати, і ви зараз знаходитесь, наприклад, ну я буду говорити за тих, хто знаходиться за кордоном. У вас є, мабуть, певні якісь допомоги, пільги, да, є у вас якісь виплати від держави той чи іншої країни, наприклад, Польщі, там, чи Німеччини, чи Італії. Там.
Ось, і ви отримуєте або кошти, або отримуєте житло, або отримуєте якусь матеріальну допомогу у вигляді їжі, да, там, одягу, там. Можливо, це буде також якась страхівка, наприклад, до медицинського закладу, як медичного закладу якогось. Да. Тобто ви отримуєте допомогу. І це ми дуже вдячні цим країнам, які допомагають нашим громадянам, які вимушені були покинути із-за війни країну, допомагають їм вижити там. Ви дуже також великий шлях пройшли, хто опинився за кордоном. І вам тяжко було і виїжджати зараз там, вставати на ноги, да, вам також це все нелегко. Наприклад, я говорю про себе. У мене таких три близьких людини, три родини, якими ми дружили, дружили родинами також. Вони вимушені були покинути країну і виїхали за кордон. Це були дуже-дуже близькі люди. І в мене система моєї підтримки, вона значно більше, ніж три родини. Тобто ці три родини, вони десь займають 15% в моїй системі підтримки, яку я вибудував за ці роки. Тобто у кожної людини має бути система підтримки, якась соціальна, да, система підтримки – це друзі, родичі наші. Да? Тобто ми соціальні особистості, і це нормально, що в нас, як у людей, є така потреба також в соціальних контактах, і це ми реалізуємо за рахунок сім'ї, родичів, друзів і також роботи. Тобто це або яких-то також ще, можливо, клубів, можливо, це буде також якась релігійна громада там, чи ще щось, де ви можете спілкуватися, вибудовувати відносини. Так ось, ці три родини, вони дуже близькі, да, для мене. Ось, но в мене ще є близькі люди. І для мене це втрата, але це не кризовий стан, що я зовсім втратив всю систему підтримки. Але я думаю про цих людей, які виїхали. Деякі виїхали до родичів своїх. І в них там дуже гарні родичі, не гарні стосунки. І вони з самого початку вони опинилися в системі підтримки там, за кордоном. Тобто вони занурилися в таку систему підтримки, тому що там вже були родичі, які там певний час проживали, і в них є також система там якась підтримка, соціума, з якою вони могли познайомити своїх родичів, які приїхали з України. А деякі сім'ї виїхали в нікуди. Тобто вони виїхали туди, де в них не було ні родичів, ні друзів. І таким дуже тяжко. Вони втратили тут усе в Україні, і там За кордоном вони не отримали з самого, їм треба все спочатку починати. Вони не отримали якусь систему підтримки там спочатку. Тобто були волонтери, були якийсь Червоний Хрест, там були якісь державні соціальні працівники тої країни, куди вони потрапили, да, які їм також надають допомогу певну. Да. Тобто це все добре. Це все супер, і за це можна дякувати Богові і тим країнам, які надають їм допомогу. Да. Але ми, як люди, ми потребуємо ще в дружній підтримки, в підтримки родичів. І якщо ці люди виїхали за кордон і зараз нема в них такої системи підтримки, їм дуже-дуже важко. Тобто, дивіться, ми не говоримо зараз за фінанси, з якими виїжджали люди. Ми говоримо за дуже важливу річ, за соціальну підтримку. І я хочу надати рекомендацію для цих людей. Вам треба шукати систему підтримки, де ви зупинилися в тому місті. Треба шукати систему підтримку. Це може бути якісь релігійні громади, де ви можете піти і познайомитися з людьми, і там запрошувати їх до себе там на вечері, чи до них приходити, вони вас будуть запрошувати. Можливо, ви з ними можете поспілкуватися, вони можуть якісь рекомендації надати. Ну, вони там проживають вже довго, да, вони можуть якісь вам рекомендації по побутовим яким-то питанням там надати, чи по оформленню документів там і так далі. Тобто вам було би добре, якби ви спілкувалися з якими-то такими громадами, да. Або, наприклад, є такі класні також спільноти, клуби, да, в кого, ну, по інтересам, да. Тобто ви можете знаходити такі спільноти там і також відвідувати їх і вибудовувати з ними відносини. Я розумію, що є такі принципи, що можуть вас переводити з міста в інше місто, переводити, да. Нічого страшного, а можливо вас і залишать, коли ви своєму соціальному працівнику поясните, що ви тут вже вибудували там певні там відносини, да. Це буде вам, ну, можливо, плюсом, що вас залишать в цьому місці. Да. Тому працюйте з соціумом. Це дуже-дуже важлива така рекомендація для вас, щоб ви могли вибудовувати там соціум. Також є зараз відеозв'язки, ви можете також зв'язуватись з друзями, з родичами через відеозв'язки, через якісь смс-повідомлення, через якісь телефонні дзвінки. Це дуже-дуже важливо також підтримувати ці стосунки, які були тут, і якось їх підтримувати, вони будуть вам гарним підґрунтям для побудови відносин вже за кордоном, да, де ви опинилися. Що ще важливо? Ще рекомендацію вам дам. Людина, яка приїхала і знаходиться на певному забезпеченні державному за кордоном, то Можливо, таке буде, знаєте, як нащо мені працювати, якщо мене забезпечує держава. І в мене у деяких друзів і знайомих є така позиція. Вони кажуть, що ту допомогу, яку мені надає, наприклад, Німеччина, ця допомога, вона прирівнюється до тої зарплатні, яку б я отримував, якби я пішов зараз на роботу. Так ось, я хочу до вас звернутися. Це дуже важлива тема. Дивіться, питання зараз не в грошах. Тому що під час війни і не тільки під час війни, під час травми, травматичних якихось подій є два режими. Перший режим – це режим виживання. Другий режим – це вже режим стабілізації і процвітання. Якщо ви вийшли вже з режиму виживання і вам не треба виживати, наприклад, у вас є їжа, є там житло, то ви можете вже налагоджити своє життя на стабілізацію і на процвітання, щоб квітнути, да, вам може процвітання якесь, щоб було в вашому житті. Так ось, дуже важливо не зациклюватись тільки на тому, що в мене є ось гроші там, чи харчі якісь, чи там житло є. І цього вже мені достатньо, нащо мені десь якась робота, тому що буду витрачати час, сили, там, здоров'я своє, витрачати на якусь роботу і отримувати ті ж самі кошти, які я зараз маю просто від держави. Так ось, дуже важлива тема – це не просто забезпечити себе, а розвиватися. Якщо ви опинилися в іншій країні, то вам треба розвиватися там також, вам треба там процвітати. Чи ви там залишитесь, чи ви приїдете в Україну, це не важливе, не таке зараз важливе. Важливо, щоб ви розуміли, що де б ви не були, вам треба, щоб життя ваше продовжувалося. А життя людини, воно також состоїть в тому, що нам потрібно розвиватися. Тому ідіть на роботу. Ідіть на роботу, ви там отримуєте соціальні зв'язки, ви там отримуєте якийсь розвиток, ви там отримуєте досвід роботи за кордоном, це дуже важливо. Ви там отримуєте можливість практикувати мову. Ідіть на роботу, ідіть на навчання. Чи це буде навчання мові, чи навчання деяким та ще, ну дивіться по своїй загруженості, наскільки ви завантажені навчанням. Якщо ви вивчаєте тільки мову, можливо, цього мало, замало цього навантаження. Ще йдіть навчання якісь коледжі, якісь університети, якісь курси, да, де ви можете також отримувати якусь професію або підвищувати рівень вже вашої професії, яка у вас є, яку ви отримали в Україні. Тобто я про що говорю? Що людина так створена, Що ми не можемо просто сидіти певний час, якщо це більше місяця, двох там, або не в режимі виживання. Якщо в режимі виживання, то дійсно, якби, можливо, там і більше 2 місяців треба думати тільки про виживання. Да. Якщо там є якісь кошти, цього достатньо вже не про роботу, не про соціум, не про розвиток, не про процвітання якесь там, про це ми вже не говоримо. Да. Треба просто вижити. Но зараз цей етап, мабуть, вже минув у вас. Якщо ви залишаєтесь за кордоном і вже пройшло там минуло якісь пару місяців, то вам треба думати, як вам розвиватися там. Якщо ви цього не зробите, ви втрачаєте час, ви втрачаєте свій досвід, який ви напрацювали тут в Україні, ви втрачаєте свій розвиток, процес розвитку. Да? Хоч скільки б вам років не було, на пенсії ви там, чи вже там, у якому ви б там зараз не були, все одно людина розвивається. І є така, в інституті ми вивчали таку вікову психологію, і на кожному етапі є свої принципи для розвитку. Да. Скільки б вам років не було, якщо навіть ви в старість у вас, да, якщо це вже пенсія, нічого, все одно це також за віковою психологією позначається, що ви також маєте розвиватися в цьому віці. Да. І в цьому віці там важлива задача, яка стоїть для людей, які знаходяться в пенсіонному такому віці, да, це ділитися своїм досвідом. Можливо, підіть десь як волонтер, поділіться досвідом. Можливо, вам зараз не треба гроші щоб забезпечувати себе, і вам, можливо, і не треба на роботу йти. Тобто ті гроші, які вам дають, або якісь у вас залишились, може, з України, вам достатньо, да, там, можливо, ви пенсію якусь оформили, вам достатньо, щоб прожити, але вам треба розвиватися. Ідіть як волонтер, ідіть в якісь громади, де ви можете бути корисним. Якщо країна вас прийняла, будьте корисним цій країні, будьте вдячні цій країні, робіть щось корисне для цієї країни. Ідіть в громаду і питайте, чим ви можете бути корисним, говоріть, які у вас є дари, які таланти є, яка у вас освіта, який у вас досвід є. Можливо, вас десь за кордоном будуть використовувати як волонтера. І це дуже-дуже також чудово. Або ви можете також десь через інтернет бути комусь корисним. Робіть це, будь ласка, не сидіть рівно, тому що просто вам держава дає, і ви зупиняєтесь тоді в розвитку, як робитесь як болото, таке застойне болото. Тобто у вас нема стимулу для життя, у вас нема радощів, звідки отримувати. Ви просто в режимі виживання, і у вас тягар, і дуже-дуже тяжко вам, і ви не знаєте, чи я залишусь в країні, чи я поїду додому. У вас отакі качелі. Де б ви не залишились, куди б ви не поїхали, чи повернулися додому, чи поїхали б далі десь за кордон, ще в іншу якусь країну.
Це неможливо, це не важливо. Важливо зараз, що є у вас, якщо час, є ресурси, значить використовуйте його там, на тому місці, де ви перебуваєте, використовуйте його для розвитку себе. Ідіть навчайтеся, ідіть працюйте, заводите якийсь соціум, будьте корисними людьми, будьте вдячні країні, яка вас прийняла. Я хочу дати вам такі рекомендації, що це дуже важливо зараз буде для вас, тому що в мене є і такі люди, які розвиваються в той країні і все одно планують повертатися додому. Кажуть, ну я там, тому я маю там садити квіти, тому я там маю доглядати там за клумбами якими-то, за дорогами, там, за якимось там, ну, де вони там проживають, можливо, там на землі, тобто вони землю обробляють, або якщо вони проживають десь в багатоповерховому будинку, то, можливо, там якийсь під'їзд вони також доглядають, щоб був там порядок, можливо, йдуть вони десь якісь громади, де волонтерять, знаходять якісь зв'язки, і все одно вони планують, вивчають мову, вивчають якісь ще предмети, можливо, там, і все одно вони планують повертатися. Тобто неважливо, що типу, що я буду тут обживатися, якщо я планую повертатися. Неважливо, важливо вам реалізовуватись, важливо вам як особистості не бути в такому застойному стані. Якщо ви будете в застойному стані, у вас будуть хвороби, у вас будуть депресії, у вас буде злість, у вас буде страхи, ви будете нереалізовані, ви будете соціально неприйняті. Якщо ви соціально не прийняті, ви відчуваєте занижену самооцінку, почуття власної гідності у вас не на належному рівні. Тобто це все буде впливати на вас як на особистість. Або ви йдете одним шляхом і розвиваєтеся як особистість, соціально розвиваєтесь в соціумі, да, інтелектуально розвиваєтесь, фізично розвиваєтесь, тобто ви там шукаєте якісь місця, де вам фізично також становлення ваше має відбуватися, духовно ви розвиваєтесь, емоційно також, де ви з кимось ділитесь емоціями, вислуховуєте чиїсь емоції, на яких там, можливо, групах є такі програми 12 кроків, є така програма, де ви можете відвідувати ці групи, ділитися там своїми почуттями, своїми якимись страхами, вислуховувати якісь інші люди, як з цим впоралися, що у них теж досвід такий був, що вони робили, що їм допомогло. Тобто ви можете обмінюватися, це все безкоштовно. Це все можна робити, тому що за кордоном це більш розвинуто. Тому робіть це, будь ласка. Хочу вам подякувати, що ви Все-таки з нами, подякувати, що ви мужня людина, яка пройшла дуже багато, і зараз ви все одно не зупиняєтесь, тому що ви шукаєте такі відео, як наші, тому що ви вивчаєте якісь книжки, які вам допомагають розібратися зі своїми травмами, які у вас були і під час війни, і, можливо, були ще і до війни дитячі якісь травми. З вами був Ільченко Руслан. Сьогодні ми з вами говорили про те, як вимушені переміщені особи можуть реалізовувати себе на тому місці, де вони знаходяться, на тому місці, і продовжувати розвиватися, незважаючи на те, що чи будете ви повертатися, чи не будете ви повертатися в країну. Завжди вам раді. Ми, звісно, хочемо, щоб ви повернулися, але це ваше право, це ваше життя, ви можете планувати собі, як хочете. Ось, якщо ви не будете розвиватися на тому місці, де ви знаходитесь, то у вас буде застої, у вас будуть проблеми зі здоров'ям, з емоціями, у вас будуть внутрішні проблеми з самореалізацією, і будете відчувати себе негарно, бути постійно якби десь незадоволені своїм життям. Тому що бути задоволеним на тому місці, де знаходитесь, розвивайтеся, будь ласка, прямуйте до цієї мети, щоб вам розвиватися у всіх сферах в своєму житті. Дякуємо за увагу. До побачення, до зустрічі.